У 30-40-х роках минулого століття на цьому місці була радянська, німецька, а потім знову радянська в'язниця. Тут, за словами істориків, відбувались численні розстріли ув'язнених. Згодом ці приміщення перепрофілювали на швейну фабрику. У часи незалежності підприємство, як окремі будівлі, стало власністю кількох приватних власників. Один з них нині має намір на своїй ділянці збудувати адміністративно-торговий центр площею 500 квадратних метрів. Каже, іншого виходу немає, оскільки приміщення аварійне.
Ми, виходить, що якби купили його, так, от ми його побачили, ми взагалі не думали, що воно таке до такої степені страшне. Як пішла оця вода з цього здання, воно подмило нам фундамент, і повністю фундамент упав, упала криша. Це добре, що не було людей, і воно нікого не завалило.
Проти такої перспективи виступають історики. Кажуть, у цій в'язниці сидів Улас Самчук. Тут було вбито Харитю Кононенко. Через її каземати пройшло чимало інших відомих українських діячів. Але це історичне місце і досі не досліджене.
Практично ці будівлі знаходяться, ну, якщо можна сказати, місце розстрілу на кладовищі. Археологічна експертиза тут не проходить. Якщо тут будуть якісь земельні роботи, тут мають працювати судмедексперти.
Будувати треба, оскільки територія в центрі Рівного використовується нераціонально, переконаний Василь Гайчук. Він у Рівнераді минулого скликання очолював спеціальну депутатську комісію, яка вивчала це питання.
Місця розстрілу. Ви не знаєте, де це. От приблизно в східній, що, де, з чого ви взяли, що територія?
Це територія швейної фабрики, да, тому що воно тюрма.
Територія в'язниці, а не швейної фабрики, яка була в межах вулиці Пушкіна, Хвильового і аж до міськвиконкому.
Ну я просто зараз.
І якраз, можливо, в тому яру розстрілювали людей.
Чи проводитиме хтось на місці колишньої в'язниці більш детальні дослідження, поки що невідомо. Згідно рішення Рівнеради, це мав би зробити власник. Але заступник міського голови Андрій Філін припускає, цього може і не статися, якщо управління культури прийме відповідне рішення, а сесія його підтримає.
Я можу чітко і однозначно тільки сказати, що в бюджеті на 2011 рік немає ні копійки закладених коштів на дослідження даного об'єкту. Тим більше це об'єкт приватної власності.
Тим часом не сподобалися плани власників і міській архітектурній раді. Щоправда, історія тут ні до чого. Кажуть, у проектних пропозиціях порушено чимало будівельних норм. Немає парковки, а головне, приміщення має зайняти аж 95% площі. Отож архітектори відправили проект на доопрацювання. Оксана Жужельська, Денис Коломис, інформаційна програма «День».